Привіт, і це я Джон, так, і це Mewnbase. Якщо що, я вже почав грати, бо в мене не було якби повний оцей екран. Так. Тому в мене не було повний екран. Так, якщо що, нашого котика звати Коко. То нашого нового котика звати Коко. Давайте зберемо цей метал. Так, дякую. Це мені допоможе виживати. Якби. То мені це допоможе. Давайте зберемо ресурсів. Так, це не можу. Так, давайте десь тут наш буде дім. Давайте. О, бо я вже і не пам'ятаю, як тут <laughs> треба робити. Бо я грав. Сюди давайте. Так, давайте. Верстак. Давайте. Так, давайте він буде тут. То давайте він буде тут. Кисню в мене не так багато. То кисню в мене не так багато. Давайте оце зберемо. Не так прикріпив. Так, мені треба. Ну, давайте зробимо лопату. Лопату. Дякую. Так, більш-менш. Так, лопата. Давайте шукати метал. Це уламки металу. Хто їх тут залишив? То хто їх тут залишив? Ну, мені ж краще, що їх залишили. Так, і ще це що? Це якийсь метал. Ну, може, просто метал. Тому давайте зберемо його. Чого в мене червоний? Був зелений кольор мікрофону, а зараз червоний. Магія. Так, якось мало, мало кисню залишилося, але все ж треба, поки є час, треба позбирати ресурси. Бо хто не знає тут. Так, давайте краще потім ще зробимо сонячні панелі, бо якби я, <laughs> коли я закінчив це, якби проходження Mewnbase посадив. Так, я був на оцих генераторів.
Так, і якби, ну, в мене також були панелі, але все ж, ну, якби мені надоїдали ці генератор, бо якби, ну, кожен раз їх заправляти і <laughs> не дуже приємно, коли в тебе на базі немає повітря, а дерева в тебе поблизу немає. Та й в самого. Так, і де наш дім? Давайте скоріш сюди. Бистріше задихнемося. Так, котик. Дихай. Закрий. Чому ти не дихаєш? Магія. Так. Яким чином тут немає? А як. Ні, як. А яким чином? Побач, котик. Ні, дійсно, яким чином? Ну, що. Як мені зробити ще один? То давайте ще раз. То давайте ще раз. Давайте зберемо якось, давайте бистріше тоді будемо якось. Дякую за ресурси, але не настільки вони мені допомогли якось. Коли я в минулий раз грав, в мене як вже якби була база, і мені не треба було це все танці з бубном робити. То мені не потрібно було це робити. Якби там, заправив кисень, все. Нормально, все працює. Себе <laughs> не, ти не помираєш від того, що в тебе <laughs> немає кисню. Так, є водичка, є в нас їжа. Давайте поки що зберемо цей метал. Тут він називається руда, але будемо називати метал. Ну, <laughs> бо що за руда, ну, якось конкретніше, там, залізо, свинець. Ну, якось більш якось мені напоминає залізо. Там якось напоминає залізо. Але добре. Давайте зберемо. Так, треба нам також лід, бо якби зробимо ми з нього водичку. То зробимо ми з нього водичку. І ще одне питаннячко. Так, я трішки бачив, як там у нас ідуть перегляди, доволі непогано. Не на всіх відео, там по клімбінгу не так багато. Так, і це. Так, дивіться. Оцей Mewnbase і Заундарк. Так, і Заундарк. У мене просто було там відео, мені, ну, якось лінь було його монтувати. Все робити з ним. Так, оце потрібно, це артефакт, ну, якби для дослідження потрібно. То вони потрібні нам. Щоб досліджувати, щоб знати, щоб бути розумним котиком. Бо нам нічого не пояснили, просто якби живе тут все.
Ми тобі мало чого <laughs> дамо і все. Так, дякую. Давайте. Так, кисень. Ну, мало. Небагато. Якщо б я раніше ще б його включив, було б якось більше. Але що поробиш? Добре, тоді давайте якось брати лід, от дерево, бо якби дерево нам також потрібно. Так, травичку, ми з нього робимо їжу. Це також ми робимо з нього їжу і можна його посадити. Так, тут. Так, багатенько водички не буває, залізо також. Треба скрафтити мені сокиру. Але де мені крафтити цю сокиру? Давайте, поки буде ніч, розберемося. Так, давайте ще треба буде дерево, бо без кисню не дуже хочеться сидіти. На базі ще й, ну, якби. О, все, давайте. Мій кисень. Так, добре, давайте, потім ще з. В принципі, ну якби початок не дуже прям такий, ну якби би цікавенько, але все ж. Давайте якось все зробимо оперативненько. Головне не забути, де наш дім. То головне не забути, де наш дім. А тут. Тут є мапа. Все це чудово. Wonderful. То це wonderful. Wonderful, wonderful. Де. О. Мапа є, але. <laughs> Так, давайте. Угу. Так. О, ось тут мені вартість 5 зразків. Де мені ці зразки зробити? О, костюм. Так, ракета. От бульдозер знає гарний. До речі, гарний. Це також якби потрібно. Ну, якби тут багато чого якби потрібно. З такого якось простішого, це 5 зразків. Ну, це також потрібно. Будівництво, але зараз наразі інструменти, щоб добути потужний інструмент, що збиває великий плей, так, ну, покращена лопата, більше міцна лопата і рубай дерева. Рубай дерева. Так, давайте все, давайте так робимо, щоб був у нас кисень. А ну, котик зараз ліхтарик. О, в тебе є ліхтарик. Це чудово. Це гарно, це помітка котик.
Дерев'яний. Просто та ефективна кам'яна стіна Рудика. Навіщо мені воно це? Так, мені треба пластини. Мені треба камінчики. Камінчик, камінчик. Де б тебе б знайти? Давайте поїмо все ми. Поїли кисень. Де камінчики? Де маленькі камінці? Ну, як би поставив. <gasps> Да, щось я наклацав. А, блін. Ще й така система є. А мені треба? Мені не можна, щоб в мене не було. Ось. Це якби поганенько. То в такому разі це погано. То мені не можна його заряджати. Бо якби, ну, знати, де мій дім я хочу, мені це потрібно. Камінчик. Камінчик, камінчик. Давайте візьмемо ще водички. Ну, якби так. На максималку. Візьмемо водичку. Мікросхеми де? А, ми ж померли. Так. То ми загубили мікросхеми. Так, ось ще камінчик. Камінчик, камінчик, камінчик. Добре, ладно. Треба ще якось поїсти. Якщо я якось, ну, як я пам'ятаю. Так, де наш дім? Дуже погано, що коли ти в мапі, ти не можеш, якби, ходити. Це доволі поганенько. То не зовсім певно, але поганенько. Ну, не настільки критично, але, ну, не скажу, що сильно і класно. І куди мені? Так, налаштування, керування. Ліворуч, вгору, виконати предмет Q. Дякую. О, все. Я не дерево, не переживай, я тебе підійму. Все дерево. Дай дерево. Все. Ага.
Ага, дуже розумно зробив. Треба ще його підключити, і я якось якби зробив, зробив, все. Більше нічого тут. Ага. Так, мені треба, ну, листи металу. Робимо. Так, давайте трішечки. Отак, отак. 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 Все. Так, все. Розгрузилися. Робимо ще, якби збираємо ресурси. Треба поїсти, треба екстрено поїсти. А точніше приготувати, що поїсти. Так, водичка. Що дає мені водичка? Дякую. Ще раз дякую. Так, ну водичка також. Ну, якби просто. Так, обережно мікрофон. Так, ще в мене мало повітря, але добре, ще воно є. Тому давайте ще полазимо трішечки. Зберемо ці ресурси. І будемо повертатися, поповнювати кисень. Все, давайте, щоб не було як в минулий раз. Котику дуже сподобалося <laughs> перегравати. Так, і це місце ще не завершено. А місія ще не завершена. В нас місія. Так, кисню мало. Так, і ще немає палива. Тому давайте його десь дістанемо. Так, треба знайти дерево. Тут ще й дуже прям гарно. Так, дерево, дерево, в мене немає сокири, тому ще й треба дуже бути обережним, бо, знаєте, не дуже хочеться шукати свій дім. Так, ну добре. Де тут? Де? Де тут? Ось. Давайте так, кисень все. Давайте дізнаємося, що тут по металу. Давайте ще робимо на максимум. Так, де? О, F. Давайте, давайте. Дерево.
Ну, ви знаєте, що таке дерево. А на траві він робить? Треба. Мені це цікавенько дізнатися, чи він робить на траві. Якщо він на траві, але поганіше, ну, що ж, будемо запасатися травою. Так, і десь тут наш дім. А це? Дуже так, котик. Так, кисень, кисень, кисень. Давай мені все роби. Дякую. 31 день залишився. Так, добре, що мені треба? Мені треба ще дві електроніки. Так, для електроніки мені треба мідь та три міді. А її можна було крафтити. Серйозно. Ні, в минулому проходженні я не знав, що її можна крафтити. Я серйозно, я не знав, що її можна крафтити. Просто, ну, якби я кожен раз, якби мені треба ця електроніка. Якби, ну, да. Треба кожен раз туди-сюди, електроніка, електроніка. Вибивати, ну, якби <laughs> кожен раз мені. Тому це треба. Але це, ну, добре. Корисне знання. То корисне знання, давайте зробимо прям. Давайте тут в нас буде. Дякую за відключення світла в скафандрі. Так, давайте вимкнемо мій. Ок. Так. Досліджування, живлення відсутнє. Настільки прям. Мені треба ще одне живлення. Тепер не хватає металу. Супер. Хватає. Так, все робимо. От бачите, яка проблема з цим живленням. Бо його треба якось багато, а чим його все. Досліджуйся. А я поки що піду. Піду. Дякую, не піду. Куди я піду, блін. Захотів кудись піти, а в мене кисню немає. Дуже гарно я захотів кудись піти. Так, в мене є зламана лопата. Так. Сюди. Так, і їжа. Повезло, повезло, дуже гарно. Все.
Дуже чудово. Тут дуже прям чудово. Все, дерево є. Ось ще один такий артефакт, скажімо так. То він також корисний для дослідження. За кожен дається по 5, тому треба їх збирати, бо вони такі корисні. Так, давайте. Так, давайте це зберемо. Давайте скоріш, скоріш, котик, бистріше, мчи лапками. Так, котик, біжи. Котик, бистріше, скоріш. Так, де мій дім? Артефакт. Де дім, де дім, де дім? Пропустив. Так. Дім, дім, додому. Скоріш. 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 О. Котик, дихай, дихай, котик. Так, з'їмо. Так, давайте ще трішки сходимо кудись туди. То сходимо кудись туди і все. Продовжити. Робимо покращення. Так, давайте досліджуємо. Дослідили. Молодці ми. Так, покращена лопата, сокира, метал. Треба метал. Так, добре, давайте на цій чудовій ноті закінчувати. Що ми в цій серії. Давайте краще подихаємо. Що ми в цій серії зробили? Так, ми знайшли артефакти і прокачали дослідження інструменти. Так, зробили плавильню і один генератор цей спалювальний. Ну, якби все. І добре, всім до побачення.